<laughs> А казали, заміновано. Хатинка моя, ріднесенька, мамка повернулася!
І головне, якщо ваш будинок перебував під окупацією, перш ніж до нього повернутися, обов'язково дочекайтесь дозволу саперів.
Юрочка, мої ж ви бризки шампанського. О, давай сьогодні ми не будемо про сумне.
Може, я якось незрозуміло висловився, а? Дочекайтесь. Дочекайтесь. Дочекайтесь дозволу саперів.
Чу? Ну так би одразу і сказав.
Дорогі мої, будьте обачні. Не ігноруйте попередження про міни.
Юра, так а може кави за знайомство у мене десь там була.
Дочекайтесь!